Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моїх каналах. Ви неймовірні. Хай ваша щирість повернеться до вас тисячі разово примножено. І так, що є, що буде? Що є? О, що буде? Плюс-мінус ситуації та порада. Потім витягну ще одну енергію, котра вам допоможе. Заходьте, закликаю, заходьте в опис, будь ласочка, ще почитайте, чим я займаюся, купуйте мою книгу, будь ласочка, 10% йдуть на ЗСУ. Швиденько розказала. І так, смерть, це наразі, да? Наразі ваші енергії. Ну тут смерть це вже триває все ж таки якийсь тривалий час, да, ці події. Тут для когось відіграється як зустріч з підступною людиною, да, десь ви маєте з такою людиною справу. От, звичайно, це може бути не одна така людина, скажімо так. Вони можуть у вас змінюватися, якщо ви не розриваєте це коло, да, не розбираєтеся з ними. А взагалі карта каже про кінець якогось життєвого циклу. Можливо, тут, звісно, будуть і розфокусування, якась розруха, да, зміна планів, скажімо так. Тут про переломний момент в духовності. Дуже рідко ця карта каже про фізичну смерть, да, про якийсь критичний такий момент. Знову таки, фізична смерть, коли випадає в картах, я тому приклад, це не означає, що це назавжди. <laughs> Ви можете повернутися, і я вам цього бажаю, якщо у вас якась така криза. От. Карта каже, що тут ну, треба бути готовими до різких змін в житті. Вони можуть зробити з тебе іншу людину. Тобто тут про трансформації, да, про ваші зараз трансформації. Тому що всі такі зміни, вони змінюють і світосприйняття, світогляд. Але це необхідний процес, через це треба пройти, щоб очистити свою душу. От. Далі, що ж після цього, да? Сімка пентаклів, дивіться, і перевернулася. Тут карта вам радить увімкнути режим економії. І економія не тільки про гроші, да, а все ж таки і фізичний ресурс теж його треба раціонально використовувати. Карта не радить вам позичати комусь гроші. Тут не час починати важливі справи. Тобто тут треба відновитися, да, завжди після такого, після переломних моментів давайте собі можливість для відновлення. Інакше, ну, ви не зможете перевернути знову таки, бачите, тут вже перевернуті. Тобто, ну, якийсь може бути навіть на фізиці, да, хворобливий все ж таки стан. От, дивіться.
Ще раз, не треба починати важливі справи, тому що ви зараз можете отримати менше, чим хочеться, бо у вас нема того ресурсу, котрий вам потрібен, да, в повному обсязі. От, знову таки, тут час здобувати знання, котрих вам зараз катастрофічно не вистачає. Перекладайте, якою справою ви зараз займаєтесь, да, і ну, в тій сфері і шукайте ті знання. Далі, дивіться, четвірка мечів, що буде в плюсах, да? Ну, <laughs> в плюсах буде все ж таки тут жадібність, да? От, <laughs> ну, скажімо так, грошові проблеми можливі по цій карті, да? Знову таки жадібність, там, ну, якісь навіть заздрощі. Як вони можуть бути, ви скажете, в плюсах? Такі енергії іноді вони мотивують людей, розумієте? Тут вам кажуть увімкнути режим економії. То іноді жадібність нам допомагає, да? Тому що ви тут без ресурсу, і вам треба ті ресурси, котрі принаймні ви зберегли, розтягнути їх на умога, ну, довше, да? Щоб ви змогли наповнитися за той момент, от, за той період. І тому жадібність тут може для вас зіграти такий для вас гарну річ, скажімо так, вона може вас підтримати, да? Будь жадібний зараз для себе, залиш собі той пентакль, да, котрий в тебе є, щоб набратися за той момент, поки будете їх споживати, да, щоб набратися ресурсу. І так, що буде заважати? Зірка перевернута, да? Знову таки, дивіться, тут зустріч з шахраєм, обман, егоїзм, зрада, підлість і крадіжка. Тож будьте, будь ласочка, і це старший аркан, розумієте, да? От, якщо ви відсіч одразу не дасте оцей тяпкою по горбяки якомусь шахраю, то він може приходити і приходити і приходити. Можливо, буде обробляти вас в якийсь тривалий час, зрозуміло, да? От, і звісно, ви тут і так без ресурсу майже, ви можете взагалі залишитися ні з чим, розумієте? Тож, будь ласочка, робіть висновок, пораду. Я забула дістати пораду. Дайте, будь ласка, Таро нам пораду, на що тут звернути увагу, що може допомогти, або, ну, просто, що важливо знати в цій ситуації. От, будь ласка. Король кубків, дивіться, король кубків – це про людину середнього якогось віку, да? Ну, можливо, це ваш навіть родич. Ця людина може призвести вас до втрати кар'єри або до зміни планів. Да? І тут проблема в тому, що ви тепло відноситеся до цієї людини. Тобто шахраєм може бути ваш знайомий, або ну, родич, або ваш знайомий, ну, людина, до котрої ви гарно відноситеся. Да? І вам буде невдобно її підозрювати, можливо, да? А можливо, ви взагалі будете гнати думки, що та ні, ну така людина, вона не може зробити мені погано, ми ж так давно знайомі і ще щось. Тож, будь ласочка, вам кажуть про те, що відкрий свої очі, передивися свої погляди та відносини. От. І, звісно, тут Все це може призвести до сварок, до якоїсь несправедливості. Але якщо ви тут будете все ж таки закривати очі, да, ой, я без сил, мені все одно, та хай що хочуть, то роблять і так далі. Ну, тоді ви можете втратити взагалі свої ресурси. Да? Давайте я запитаю в цій всій ситуації, яка енергія вас підтримує? Просто яка енергія вас підтримає? Ну ось, бачите? Тут про наповнення, про те, що я сказала, помедитуйте, займіться якимось духовними практиками, тому що тут, дивіться, навколо пані тут різнокольорові енергії, але вона повна спокою внутрішнього і довіри до Всесвіту. Це не означає, що коли вона вийде з цієї медитації, вона не візьме тяпку і не порозганяє усіх негідних людей. Це означає, вона впевнена в тому, що вона гідна того, щоб жити гарно, щоб відчувати приємні емоції, да, щоб її ресурси працювали для неї, щоб в неї залишалося все те, що для неї дорого, скажімо, да, те, що їй буде допомагати жити. Тобто ця пані приймає весь всесвіт як частинку себе і себе сприймає як частинку всього всесвіту. І в такій позиції, на таких енергіях всесвіт вам допоможе. Якщо ви тут скажете: слухай, всесвіт, я бачу щось не то, щось ця людина не то робить, да? От, мені не хочеться в це вірити, от не хочу, всесвіт, я так добре до неї відношуся, да? Можливо, ви там якось, не знаю, жалієте якусь людину, ще щось, неважливо, любі друзі. От, але просто зверніться до Всесвіту, да дай мені сили роздивитися, що не так, дай мені підказку, вищі сили, дайте мені підказку, як мені вдіяти, тому що можна поставити людину на місце і не дати себе обдурити і без палки, да, можна словесно це зробити, розумієте, можна дуже коректно показати людині, що ви бачите, що вона робить, і ви не підтримуєте ці дії, розумієте? Це можна робити коректно. Якщо людина не зрозуміє, ну тоді вже беріть палку, скажімо так. Не забувай, що все на світі одне ціле, що є в тобі, то є і навколо тебе. Да? Тобто, дивіться, тут, бачите, я вам сказала, енергії, ну ви бачите, енергії перевернуті, звісно, після перелому, да, ну таке буває. Це може бути навіть психосоматика, коли якесь напруження, да, було емоційне, психологічне, от, може бути потім і фізична навіть втома і так далі. Але вам треба зрозуміти, що якщо ви будете занурюватися на таких енергіях, да, бути надто довірливими і так далі, на все отак махнути рукою, то ви і будете притягувати цих шахраїв і надалі. От, а тут вам кажуть, займіться своїм станом, займіться своїм станом, підвищити треба свої енергії, і тоді ви можете запобігти легко всім таким негідним ситуаціям в своєму житті. До побачення, з повагою, Софія.